Зруйноване помешкання. Мешканців аварійного будинку на вулиці Руській відселяють. Житло, яке багато років потребувало реставрації, розвалилось. Куди переселять чернівчан, дивіться далі у сюжеті.
Аварійний будинок на Руській шість декілька років поспіль руйнувався на очах. Вчора, двадцять другого червня, одна зі стін помешкання повністю розвалилась.
Ми пропонуємо людям квартири однокімнатні в маневровому фонді, там, де проживає одна сім'я, одну велику квартиру, там, де дві, дві поменше. Там є всі необхідні умови, там є вода, сантехнічні прилади. Ну, в принципі, вона готова до вселення.
На період ремонтних робіт власникам квартир пропонують переїхати в маневровий фонд.
Ми прийшли з листами, які ми вручимо цим людям. В разі їх згоди переїхати в маневровий фонд буде прийнято рішення виконкому в найближчий час, уже у вівторок. І таким чином вони дадуть нам змогу провести десь тут ремонтні роботи.
Наразі мешканцям аварійного будинку пропонують тимчасове житло у маневровому фонді на вулиці Луковецькій.
Вони будуть проживати стільки, скільки потрібно до реконструкції цього будинку, потім вони зможуть повернутися в свої після ремонту, або місто їм запропонує інші, якщо з'являться такі квартири, які будуть задовільняти їх вимоги і будуть рівноцінними.
Мешканці аварійного будинку на Руській шість кажуть, переїжджати в тимчасове житло без жодних документів не готові.
Ми плануємо переїжджати тільки у житло, яке буде відповідати тому, що ми маємо за площею. Ми старі хворі люди. Ми не можемо жити в гуртожитку, як студенти. Студентство наше в минулому.
Вадим Русу наголосив, якщо мешканці аварійного будинку будуть проти виселення, дане питання розглядатиме суд.
Справа в тім, що якщо люди будуть продовжувати тут жити, то в судовому порядку вони будуть, вже суд буде вирішувати їх подальшу долю.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.